Кілька.
А можна почекати, поки.
А ми чекали, хлопці вийшли, ми зрозуміли, що можна зайти. Я думаю, що буде цікаво е, і вам послухати.
Ну ще ні. Ми ще маємо розмову.
Ми буквально дуже швидко. А сьогодні на апаратній нараді ви прийняли рішення про е, обмеження доступу до публічної інформації. Ви просили до журналістів покинути апаратну нараду.
Яка?
Сказали, що не
Апаратна нарада закінчилася, та. А потім
Вона не
Як вона закінчила?
почалася виробнича нарада.
закінчилася. А що, вона поділена? На дві частини в них є?
Ну, є питання внутрішні, які, ну, наприклад, не можу при пресі там сварити когось. А як ви вважаєте?
Чому не можете?
От ви вдома е, хочете, щоб ми всі слухали, як ви там один з одним?
А що це під... А що е, керівники підприємств ваші, ви, е, у вас такий діалог з ними, що ви не маєте конструктиву їх в їхній розмові?
Є речі. У нас, е, до речі, це так само було прийнято і за попереднього міського голови.
Неправда, за попереднього міського голови всі журналісти сиділи на всій апаратній нараді.
Значить, назвіть юридичні підстави, згідно якого, е, згідно е, з- на, на підставі яких ви прийняли рішення про обмеження доступу до публічної інформації.
Неправда.
Апаратна нарада – це є колегіальне засідання. Всі колегіальні засідання відбуваються відкрито і публічно.
Так. Апаратна нарада завершилася і почалася виробнича нарада.
Немає виробничої наради, вона існує, апаратна нарада.
Пані Леся, добре.
Це інформація, яка там озвучена.
Щось не влаштовує, пишіть письмово, і ми будемо з вами переписуватися. Тому що ви починаєте з фактів не.
Ми не будемо переписуватись. Ми наступний раз просто не вийдемо з засідання абсолютно, тому що це є порушення закону про інформацію. Журналісти мають право бути присутніми на всіх нарадах суб'єктів владних повноважень.
Е, Ви досить оригінально починаєте формувати, е, скажімо, концепцію е, «Місто потребує розвитку». Перше засідання, друге засідання м, відбулося без оголошення. Тепер ви вилучаєте журналістів. А ви думаєте, це є, це ваша постійна практика чи це є помилкове рішення?
Е, я думаю, що ця практика, е, якщо вона буде, є е, наради, ще раз кажу, апаратні, є наради виробничі.
Виробничі наради відбувалися з заступниками після апаратної наради.
Добре, буду. Вони фактично велися вже заступниками, я був присутній, мав вже просто вийти.
А тоді як ви прокоментуєте вибірковість, е, скажімо, журналістів, так звана Тетяна Вінницька і, до речі, в якому статусі перебуває Леся Боднар? Хто вона?
Напишіть письмово, озвучте свої, якби, питання, я відповім.
Е, Я можу в усній формі робити запит згідно закону про доступ до публічної інформації.
Так.
В якому статусі вона перебуває зараз? Так.
Зараз вона, вона не є штатним працівником Трускавецької, Трускавецького міськвиконкому.
Тоді в який спосіб вона робила, озвучувала дії, діяльність Трускавецької міської раді?
По угоді.
Ради?
Вона по угоді працює.
Е,
Тимчасово по, по тимчасовій угоді.
То в, на якому вона, не, в, в, в якому статусі на тимчасовій угоді вона працює?
Ну а як? Ви що, не знаєте, що така угода між
Ні, ну який статус?
Який
працедавцем?
Ми знаємо про угоду.
статус? Тобто хто вона?
Який статус? Хто вона, яку посаду?
Вона зараз виконує обов'язки. У нас звільнився керівник відділення інформаційно-аналітичного відділення, вона зараз виконує його обов'язки.
Угу. А Тетяна Вінницька?
Тимчасово. Тимчасово.
А Тетяна Вінницька?
Так само та, так само тимчасово виконують обов'язки.
Тобто вона теж на по угоді тимчасовій. Ну, в, в якому статусі?
В тимчасовому статусі.
На якій посаді?
Як на якій посаді? На посаді спеціаліста відділу.
Спеціаліста відділу, я вам підкажу, ви навіть не знаєте. То чому вони тоді не, з- не залишили ваше внутрішнє апаратне засідання?
Тому що вони є штатні працівники Трускавецької міської ради.
А вони не є представники засобів масової інформації, вони не озвучують.
Тимчасові. Тимчасові вони є працівники.
Е, Я дуже раджу вам почитати закон про доступ до публічної інформації, тому що там є.
Добре, як тільки я зможу, я зразу його буду читати.
Я дуже, я дуже раджу вам зараз почитати, бо
І не слушайте.
Добре, добре.
там є юридична відповідальність за його порушення.
І там навіть кримінальна відповідальність у законі про інформацію.
Добре. Дякую вам за те, що ви мене так інформуєте, що я маю читати.
Ну, так не хочемо, щоб прогалини у вас були у вашій діяльності.
Дуже дякую. Дякую.
Наступного разу я не вийду, Андрію Богдановичу, я вас попередила, тому що ви порушуєте закон про інформацію. Цього разу вийшла тільки того, щоб про це написати.
Добре.